Консультування при переході ЛВІН з ДКП на АРТ. У цьому відео ми поговоримо про консультування при переході ЛВІН з ДКП на АРТ. Наприкінці цієї сесії ви зможете назвати і описати етапи адаптації пацієнтів до діагнозу ВІЛ, описати і використовувати техніки мотивування для ухвалення усвідомленого рішення щодо початку АРТ. Клієнти відрізняються реакцією на виявлення у них ВІЛ-інфекції та психоемоційним станом упродовж усієї хвороби. Переважній більшості людей після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекція потрібен час, щоб прийняти діагноз і зрозуміти, що означає для них життя з ВІЛ. Це значно ускладнює роботу лікаря та потребує від фахівця великого професіоналізму, терпіння, людяності та емоційної підготовки у сфері невідкладної психологічної допомоги. ВІЛ-інфекція супроводжується великою кількістю психологічних проблем від початкового етапу прийняття діагнозу і упродовж усього періоду, коли психологічний стан пацієнта змінюється від тривоги, депресії до спроб виваженого ставлення та мотивації до спротиву хворобі з періодами відчаю та суїцидальних тенденцій у поведінці. При роботі з людиною, яка живе з ВІЛ, ми переслідуємо наступні цілі: створити умови для ефективної медичної допомоги, просувати інтеграцію пацієнта у суспільство, сформувати новий конструктивний стиль життя та самостійного розвитку особистості. Діагноз ВІЛ-інфекція для будь-якої людини подія надзвичайна. Психологічна криза, як правило, є невід'ємною частиною прийняття хвороби, тому що вона зачіпає або змінює все життя людини. Ось декілька типів реакції людини на свій діагноз. Зневажлива, коли серйозність захворювання недооцінюється. Заперечлива, коли пов'язані із захворюванням думки та факти відкидаються. Фобічна, при переоцінці серйозності стану. Позитивна, коли реакція пов'язується переважно з позитивними переживаннями, наприклад, з можливістю отримати матеріальні чи інші вигоди. Адекватна, відповідно стану. Психіатр Елізабет Кюблер-Росс, яка працювала зі смертельно хворими людьми, виділила 5 стадій на шляху адаптації до хвороби. Ці етапи певною мірою подібні до прийняття людиною позитивного результату на ВІЛ і допомагають краще зрозуміти психологію пацієнта в цей період. Стадія 1. Шок або заперечення.
Часто першою реакцією на діагноз є щось на кшталт «тільки не я, лікар, напевно, помиляється, аналіз був помилковий, зі мною все гаразд, я знаю». Для більшості людей діагноз виявляється настільки несподіваним, що перші години або навіть дні людина переживає стан шоку. Вона не може усвідомити до кінця, що трапилося, часто люди в цьому стані діють на автоматі. І здається, що з ними все гаразд, оскільки вони абсолютно спокійні. Але насправді це просто шоковий стан. Часто за шоком приходить паніка, коли людина відчуває всеосяжний страх, їй здається, що в майбутньому все просто жахливо, їй важко повірити у свій діагноз. Щоб захиститися від паніки і придушити дуже сильний страх, розум людини часто починає впадати в заперечення. Людина не вірить, що в неї ВІЛ, знаходячи ті або інші пояснення, від віри в помилковість аналізу до псевдонаукових теорій про те, що ВІЛ не викликає СНІД. У інших випадках людина просто забуває про те, що у неї ВІЛ, прагне вести звичайне життя, уникаючи будь-яких нагадувань про діагноз. Короткочасний стан заперечення – природна захисна реакція. Проте, якщо людина дуже довго залишається в цьому стані, то, по-перше, вона насправді переживає сильний хронічний стрес, по-друге, вона піддає своє життя величезному ризику, оскільки не звертається до лікаря і не піклується про збереження здоров'я. У цей момент людина зазвичай спирається на міфи, стереотипи та уривчасті відомості про ВІЛ, які у неї є. На цій стадії людина відчуває себе в повній ізоляції, наодинці з своїм страхом. Важливо пам'ятати, що у клієнта під впливом постійної сильної психологічної напруги відбувається зміна пізнавальних процесів та мислення. Це може включати звуження когнітивної сфери, проблеми з концентрацією уваги, зменшення обсягу уваги, погіршення пам'яті. Зменшується природне засвоєння та зниження обсягу інформації, внаслідок чого відбувається порушення здатності до ухвалення конструктивних рішень. Якщо консультант розмовляє із клієнтом, який заперечує факт хвороби, найбільше слід використовувати активне слухання, розуміючи, що співрозмовник не усвідомлює, що сталося.
Не варто активно втручатися у консультативній розмові, можливості прискорити усвідомлення невеликі. Замість зосередження на розумінні ситуації слід запропонувати клієнту відкрите прийняття та дослідження думок та почуттів. У випадку роботи з ЛВІН, який намагався уникнути інфікування ВІЛ в програмі ДКП, до стану шоку і заперечення може додаватися відчай і самозвинувачення. Фахівцю з ДКП важливо зупинити самозвинувачення і націлити ЛВІН на збереження здоров'я шляхом прийому АРТ. Стадія 2. Злість. Як тільки людина починає дивитися в обличчя реальності і розуміє, що ВІЛ тепер дійсно частина її життя, вона часто починає відчувати сильну злість на людину, від якої передався вірус, на себе за небезпечну поведінку, на Бога за те, що він це допустив, на лікарів, які не зробили достатньо, щоб уникнути цього інфікування, на оточуючих за неудство і нерозуміння. Список можна продовжувати. Злість – це нормальна реакція на будь-яку життєву кризу, проте, коли людина дуже довго гнівається, у неї різко підвищується рівень стресу, це погано відбивається і на самопочутті, і на емоційному стані. Щоб пережити цю стадію, фахівцю з ДКП потрібно направити злість в мирне русло, перетворити її на конструктивну енергію. Злість може зробити людину упевненою і наполегливою. Використовуйте це, щоб сфокусуватися на лікуванні і вирішенні поточних проблем. Стадія 3. Торг. На цій стадії людина намагається змиритися з ситуацією, уклавши угоду з Богом, з вищими силами, з самим собою. У цій ситуації працює принцип «якщо я буду добре поводитися, все стане як раніше». Фахівцю з ДКП важливо дати зрозуміти, що захворювання не є відплатою або покаранням за щось, і воно нікуди не зникне ні магічним, ні чудолікарським, ні будь-яким іншим способом. ВІЛ-інфекція – це лише одне з десятків хронічних захворювань. Мільйони і мільйони людей живуть з цим або іншим хронічним захворюванням все своє життя. Такі захворювання – природна частина життя людства і природна частина людського життя в принципі. Стадія 4. Депресія. Коли реальність нарешті усвідомлюється, практично всі люди переживають той або інший ступінь депресії. Залишаються величезні невирішувані питання про плани на майбутнє, про стосунки з оточуючими, про можливість створення сім'ї. Необхідно починати лікування і змінювати звичний спосіб життя.
Дуже часто вийти з цієї стадії найважче, і саме в ній люди залишаються. Депресія приводить до втрати енергії і відчуття повної безнадійності. Розмовляти з людиною у депресії дуже важко, її не слід надмірно підбадьорувати, це виглядає недоречним, суперечить реальності сумних обставин та позбавляє законного права страждати. В першу чергу, консультанту з ДКП потрібно дати клієнту зрозуміти, що депресія – це тимчасовий період. Відчуття безнадійності і похмурі картини майбутнього – це ілюзії, симптоми депресії. Діагноз – не привід відмовитися від планів і надій, а сучасні методи лікування ВІЛ допоможуть їх втілити, зберігаючи здоров'я. Під час консультування фрази повинні бути простими, зрозумілими та короткими, але обов'язково дбайливими та розуміючими. Якщо депресія стає сильною, погіршується або якщо з'являються думки про самогубство, фахівцю з ДКП потрібно обов'язково перенаправити клієнта до психіатра та психолога. Стадія 5. Прийняття та переоцінка. Фінальна стадія – це прийняття та переоцінка. Прийняти і змиритися – це не одне і те ж. Прийняття означає розуміння, розуміння того, що означає ВІЛ, що відрізняє клієнта від більшості інших людей і що ця відмінність може мати свої позитивні сторони. Прийняття означає розуміння того, що клієнт може прийняти своє захворювання, але не бути цим захворюванням, що особа і життя не зводяться до наявності ВІЛ. Прийняття означає, що у клієнта є позитивні цілі в житті і що ВІЛ не перешкодить їх реалізувати. Діагноз дозволяє переглянути свої пріоритети. Часто тільки після діагнозу люди розуміють, що для них дійсно важливе і цінне в житті, на що варто витрачати дорогоцінний час і енергію. На цій стадії люди фокусуються на тому, що дійсно важливе, і відмовляються від непотрібного. В результаті такої переоцінки багато людей говорять, що їх життя стало кращим після позитивного аналізу на ВІЛ. Кожна людина – унікальна особа, і процес горювання відбувається у кожного своїми темпами. Немає правильного шляху через всі ці стадії, але кожна з них – це не тільки криза, але і можливість вчитися новому, можливість особистого зростання. Як тільки людина досягає стадії прийняття, вона починає контролювати свою ВІЛ-інфекцію, замість того, щоб дозволяти ВІЛ-інфекції контролювати своє життя. Усвідомлене рішення щодо початку АРТ.
Для ухвалення усвідомленого рішення щодо початку АРТ клієнту може знадобитися час. Спочатку ми надаємо кризове консультування щодо усвідомлення діагнозу ВІЛ-інфекція. Лише усвідомлення діагнозу дає можливість просуватися далі і обирати наступні кроки по збереженню свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. Відкриті запитання є основою мотиваційного консультування, саме їх використання допоможе у мотивуванні ЛВІН до початку АРТ. Для того, щоб зорієнтуватися, в якому стані перебуває клієнт, можна поставити відкриті запитання. Що означає для вас діагноз ВІЛ? Як ви переживаєте цю звістку? Наголосіть, якщо клієнт прийшов у програму, це означає, що він дбає про своє здоров'я і це дуже важливий крок у його житті. Наступні запитання допоможуть клієнту зорієнтуватися в системі медичної допомоги ЛЖВ, а також умотивувати розпочати АРТ. Навіщо ВІЛ-позитивній людині бути на обліку? Як часто потрібно ходити на обстеження, навіщо це робити? Що таке CD4 вірусне навантаження? Для чого ВІЛ-позитивній людині потрібна АРТ? Фахівець із ВІЛ та ДКП використовує прийоми мотиваційного інтерв'ювання, у тому числі відкриті питання, заохочення та підтримку, віддзеркалюючи слухання, підсумовування, описані у попередній сесії. Також найважливішою технікою в консультуванні на цьому етапі є емпатія. Емпатія означає розуміння емоцій, почуттів, психічних станів іншої особи. Емпатія передбачає уважне вислуховування, вираження співчуття і розуміння проблем консультованого настільки, наскільки це можливо, а також реакцію консультанта у відповідь, що демонструє розуміння та дозволяє поглянути на себе по-новому і спонукає змінити свою поведінку. Роль консультанта, що співпереживає, полягає в тому, щоб допомогти ЛВІН самому знайти шлях вирішення своїх проблем, а не нав'язувати готові рекомендації. Клієнту необхідно відчути, що фахівець із ДКП вірить у його здатність зробити правильний вибір та ухвалити правильне рішення та не вважає час та зусилля, витрачені на спільну роботу, марними. Не лише слова фахівця з ДКП, але й інтонація, жести повинні висловлювати співпереживання. Ключовим моментом емпатичного підходу є відсутність оцінок чи суджень у висловлюваннях. Пам'ятайте, що ви можете бути людиною, що співпереживає, якщо щиро намагаєтесь почути, зрозуміти та відчути, що повідомляє вам зараз ваш співрозмовник.
Підіб'ємо підсумки. Клієнти відрізняються за своєю психологічною та емоційною реакцією на діагноз ВІЛ від зневажливого ставлення до серйозності ВІЛ, до переоцінки серйозності стану, до отримання позитивного або такого, що змінило життя досвіду. Існує 5 стадій, які люди проходять, адаптуючись до такого діагнозу, як ВІЛ. Шок та заперечення, злість, торг, депресія, прийняття та переоцінка. Стратегія, яку ви використовуєте для консультування клієнта, залежить від того, на якій стадії прийняття він знаходиться. На цій сесії ви дізналися, як допомогти клієнтам прийняти інформоване рішення про початок АРТ. Ви можете допомогти їм у цьому за допомогою відкритих запитань, щоб дізнатися, що вони відчувають стосовно діагнозу, а також за допомогою інших технік мотиваційного інтерв'ювання. Найважливішою технікою мотиваційного інтерв'ювання є демонстрація емпатії. Покажіть клієнту поважне ставлення і допоможіть знайти шляхи вирішення проблеми. Не давайте готових рекомендацій.